Вони стукають у двері із брошурами про мир, спасіння та Царство Боже. Усміхнені та скромно одягнені, вони називають себе провісниками правди. Але за зачиненими дверима цієї нібито мирної релігії ховається темрява. У тіні Божої організації накопичуються таємні архіви злочинів, лунають придушені голоси жертв та творяться трагедії, про які не прийнято говорити вголос. Це відео про системне насильство, злочини та замовчування, заховані за фасадом однієї із найзакритіших релігійних структур світу – Свідків Єгови. Розділ перший. Коріння свідків. Рух Свідків Єгови бере початок у кінці 19 століття у США. Засновник Чарльз Тейз Рассел у 1870-х створив біблійний гурток, що згодом оформився як організація дослідників Біблії. Вони пророкували близький кінець світу і будували свою теологію на буквальному тлумаченні Писання. У 1931 році, після внутрішніх реформ під проводом Джозефа Рутерфорда, рух отримав сучасну назву – Свідки Єгови. Відтоді ця спільнота зросла до близько 8,5 мільйонів членів по усьому світу. В Україні перші громади з'явилися у першій половині ХХ століття. Однак за радянських часів їхня діяльність була підпільною через заборону. Характерні риси віровчення Свідків Єгови відрізняють їх від традиційних християнських церков. Вони відкидають Святу Трійцю, не святкують релігійні чи державні свята, не визнають державних прапорів чи гімнів, відмовляються від військової служби та участі у політичних процесах. Свою організацію вони називають теократичною. Через керівний орган, який знаходиться у Нью-Йорку, ними опікується сам Бог, тобто Єгова. Вони відомі наполегливим євангелізмом, невтомним ходінням по домівках незнайомців і розповсюдженням літератури із щасливою усмішкою на устах. Однак за зовнішньою радістю ховається жорстка система контролю, яка регулює майже усі аспекти життя вірян, від особистих стосунків до питань здоров'я. І ще з середини ХХ століття Свідки Єгови почали стверджувати, що живуть у останніх днях злого світу, очікуючи на Армагеддон. Вони вважають себе єдиною правдивою релігією, а усі інші конфесії – частиною Великого Вавилону, тобто імперії фальшивої релігії, приреченої на знищення. Така ексклюзивність віри неодноразово призводила до конфліктів із суспільством і державами. У нацистській Німеччині тисячі свідків були ув'язнені у концтаборах за відмову присягати Гітлеру та служити у армії. У СРСР влада переслідувала їх як сектантів. 1-2 квітня 1951 року близько 9793 свідків Єгови з 6 західних республік, включно з Україною, були насильно депортовані до Сибіру за свою віру. Попри гоніння, громади свідків продовжували діяти підпільно. Лише у 1991 році на теренах незалежної України свідків Єгови було зареєстровано офіційно, і вони швидко почали розширювати свою діяльність уже відкрито. Сьогодні свідки Єгови діють легально у більшості країн світу, зокрема й в Україні, де їх налічується десятки тисяч. Парадокс у тому, що, будучи об'єктом переслідування у тоталітарних режимах, правила і ієрархія усередині організації часто не відрізняється від цих самих тоталітарних режимів, про що ми і поговоримо у цьому відео. Але перед тим, як ми це зробимо, я дещо вам розкажу. Світ швидко змінюється. Це факт, із яким не посперечаєшся. Ще 20 років тому можна було отримати одну освіту і працювати за фахом усе життя. Але сучасність диктує інші вимоги. Штучний інтелект витісняє застарілі спеціальності, а ринок цінує спраглих до знань фахівців. Хороша новина у тому, що доступ до знань став простішим, ніж будь-коли. Наприклад, платформа курсів GoIT дає можливість зробити перший крок у нову професію безкоштовно. Один із їхніх найпопулярніших безкоштовних інтенсивів наразі – це міні-курс із дата-аналітики. Професія аналітика даних стабільно потрапляє у рейтинги високооплачуваних професій майбутнього та буде актуальною навіть за бурхливого розвитку штучного інтелекту. Працювати аналітиком даних можна в IT, маркетингу, комерції, медицині, фінансах, логістиці та навіть у силах оборони. На інтенсиві учасники працюватимуть із реальними даними під наставництвом ментора із Канади. Це можливість спробувати себе у професії без фінансових ризиків. Потрібен лише ваш час та бажання. Якщо ж після безкоштовного інтенсиву вас зацікавить повноформатне навчання, що ж, GoIT надає гарантію працевлаштування на українському ринку праці для усіх студентів із 18 років. Якщо за 6 місяців ви не отримали офер, компанія повертає гроші за курс у повному обсязі. Що тут додати? Реєструйтесь за посиланням у описі та зробіть перший крок у нову професію. Ну а ми повертаємось до історії. Розділ 2. Архів сорому. За щасливою зовнішністю проповідників із вартовими баштами прихована система, що роками дозволяла кривдникам уникати покарання. Внутрішня політика свідків Єгови щодо сексуальних злочинів сприяла замовчуванню злочинів та безкарності педофілів. Королівська комісія з розслідування сексуального насильства над дітьми у 2015 році встановила, що із 1950 року австралійські збори свідків ідентифікували 1006 ймовірних гвалтівників дітей і жодного разу не повідомили про них до поліції.
Усі ці випадки занотовувалися у секретних архівах організації, яка воліла біблійного, а не правового реагування на злочини. Фактично, керівники громади обирали слідувати букві своїх внутрішніх правил замість закону, дозволяючи хижакам залишатися серед вірян. У основі цієї скандальної практики лежить так звана політика двох свідків. Відповідно до біблійної норми Второзаконня 19.15, якою керується вартова башта, жодне звинувачення не приймається, якщо його не підтверджують два очевидці або зізнання самого кривдника. У випадку дитячого насильства така вимога майже ніколи не може бути виконана. Віч-навіч із жертвою зазвичай лише гвалтівник. Це означає, що багато заяв дітей про домагання просто залишалися недоведеними у очах старійшин. Процедура вимагала свідків, щоб довести, що зловживання і справді було скоєне, і жодні заяви не передавались поліції без такого підтвердження. Жертвам, які набиралися сміливості поскаржитися, доводилося викладати свій сором перед комітетом із кількох чоловіків-старійшин, часто в присутності самого насильника, щоб потім почути: «Вибач, сестро, ми нічого не можемо зробити, бракує другого свідка». Водночас керівники громади свідомо приховували сліди цих злочинів. Під час австралійського розслідування старійшина Макс Хорлі визнав, що спалив усі нотатки про внутрішній розгляд випадку розбещення дитини, мотивуючи це бажанням захистити збори. На пряме запитання судді, чи зробив би він так само і сьогодні, старійшина без вагань відповів: «Так, бо це наше правило». Він також підтвердив, що у організації Свідків Єгови не прийнято звертатися до поліції із подібними проблемами. Максимум, що вони роблять, це заохочують самих жертв іти до правоохоронців, але ніяк не зобов'язують. Такий підхід, по суті, перекладає тягар дій на травмовану дитину чи її батьків, поки громада стоїть осторонь. У Сполучених Штатах, Канаді і Європі усюди спливають схожі історії. Лише коли окремі жертви вирішували діяти через суди, брудні подробиці виходили назовні. Прецедентна справа відбулась 2012 року у Каліфорнії. Молода жінка на ім'я Кендес Конті, яку у 9-річному віці багаторазово гвалтував старший член збору, подала позов проти свідків Єгови. Виявилося, що місцеві старійшини знали про схильність цього чоловіка до розбещення дітей. Він зізнавався їм у нападі іще 1993 року, але мовчки допустили його до служіння, не попередивши громаду. У результаті присяжні визнали недбалість організації і присудили Конті рекордні 28 мільйонів доларів компенсації. Хоча пізніше апеляційний суд урізав суму, залишивши усього 2,8 мільйона доларів і скасував штрафні санкції, мотивуючи тим, що формально старійшини не зобов'язані були порушувати конфіденційність сповіді кривдника.
Сам випадок показав політику секретності свідків у дії. На суді було пред'явлено внутрішнього листа від керівного органу свідків Єгови 1989 року, де було сказано: старійшини мають проявляти надзвичайну обережність у поводженні із особистою інформацією про чиєсь приватне життя. Несанкціоноване розголошення конфіденційної інформації може призвести до дорогих судових позовів. Іншими словами, організація прямо інструктувала лідерів осередків приховувати інформацію про злочини, щоб уникати скандалів і фінансових втрат, навіть якщо це мало залишити педофіла на свободі. Ці архіви сорому, таємні списки тисяч злочинців і досі лихоманять Божу організацію. У 2019 році стало відомо, що прокуратура штату Пенсільванія у США скликала велике журі для розслідування можливого системного приховування фактів розбещення дітей у структурі свідків Єгови. Протягом 4 років слідчі допитали десятки колишніх старійшин та постраждалих, і у 2023-му висунули обвинувачення 9 особам, пов'язаним із цією релігією. І хоча фінальний звіт поки не оприлюднений, уже зрозуміло, що прокурори приділяють увагу не лише окремим випадкам, а й системним проблемам, таким як негласна заборона повідомляти про насилля світській владі та знамените правило про двох свідків. Свідки Єгови офіційно заперечують, що приховують злочини, заявляючи, що другий свідок потрібен лише для церковної дисципліни, а законам про обов'язкове інформування ми неухильно слідуємо. Проте факти свідчать про інше. За десятиліття організація не видала назовні жодного педофіла, доки її не змусили суди. Критики влучно зауважують: для старійшин свідків Єгови сексуальне насильство було скоріше гріхом, за який треба сповідатись, ніж злочином, який слід розслідувати. У результаті кривдників часто лише легенько картали, а потім залишали на посадах, де вони знову могли спілкуватися із дітьми, чиї батьки взагалі нічого не підозрювали. Розділ 3. Кров, що не можна перелити. І ще один небезпечний бік віровчення свідків Єгови – абсолютна заборона на переливання крові. Для сторонніх це може видатися примхою, але для вірян питання крові – буквально питання вічного життя. Чому? Що ж, перед тим, як дізнатися це, поставте відео лайк і підпишіться на канал. Прошу також підтримати нашу працю фінансово, ставши спонсором каналу і отримавши за це приємні бонуси. Так чи інакше, з вами Станіслав Морок. Ласкаво прошу. На основі кількох біблійних цитат вони зробили висновок, що Бог забороняє вживати кров, а медичні трансфузії прирівняли до поїдання крові. З 1945 року керівництво організації наполягає: жодних компромісів, свідок Єгови радше помре, ніж прийме донорську кров. Ця доктрина призвела до численних трагедій.
Особливо страшно, коли її жертвами стають діти чи молодь, які самі, можливо, і хотіли жити, але перебувають під впливом віри батьків або старших духовних наставників. Відомий випадок, коли у 1994 році у США 15-річна дівчинка перерізала собі горло розбитою лампочкою після аварії, не бажаючи, щоб лікарі вливали їй чужу кров. У 2010 році у Великій Британії загинув 15-річний Джошуа Маколей, розчавлений машиною. У лікарні він у свідомості сам відмовив лікарям у переливанні і помер того ж дня від втрати крові. Лікарі лише безпорадно розводили руками. У таких випадках немає чітких правил. Підліток був достатньо дорослим, аби висловити власну волю, а закон не дає однозначного права переливати кров неповнолітньому, якщо він проти. Цей підліток мав тверду позицію віри, як потім схвально відгукувались про нього одновірці. В Україні також відомі подібні випадки. У 1999 році у місті Нововолинськ молода жінка на ім'я Марія Карп'юк мало не стекла кров'ю після пологів. Лікарі, намагаючись її врятувати, перелили 20 літрів донорської крові від 60 людей і фактично дивом витягли жінку із того світу. Але замість подяки пацієнтка подала на медиків до суду. Жінка, будучи свідкою Єгови, була переконана, що лікарі поглумились над її тілом, вливши у неї чужу кров. Коли прийшла до тями і побачила крапельницю, я зрозуміла, що над моїм тілом поглумились. Мене зґвалтували, згадувала Марія. Вона не була самотня у своїх поглядах. Кожен вірний свідок носить із собою спеціальну картку «Ні крові», яка звільняє лікарів від відповідальності за наслідки відмови пацієнта від переливання. Свідків Єгови з дитинства готують стояти вірно у питаннях крові. У їхніх журналах героїзуються випадки, коли люди помирають або ризикують, виживаючи без переливань, і засуджуються слабкі, що буцімто зрадили Бога, погодившись прийняти чужу кров. І хоча сама організація створила мережу так званих лікарняних комітетів, які співпрацюють із медустановами у впровадженні безкровних технологій лікування, на практиці далеко не завжди у критичній ситуації можна знайти альтернативу. Нерідко лікарям доводиться через суд добиватись права на переливання крові малолітній дитині свідків, коли її батьки вперто не дають згоди. Проте такі рішення завжди приймаються у гонці з часом. За кожним подібним прецедентом стоять інші, коли дитину не встигають врятувати через релігію. Для свідків Єгови питання крові – червона лінія. Той, хто добровільно порушує заборону, підлягає виключенню зі спільноти. Тому віруючі воліють ризикувати життям, покладаючись на Єгову. Вони переконані у тому, що краще померти зараз і отримати життя у новому Божому світі, ніж врятуватися ціною гріха і втратити надію на вічність. Для переконаного свідка лікар, що підходить із голкою для переливання, виглядає не рятівником, а слугою сатани, тобто спокусником, який лише випробовує його вірність. Розділ 4. Самотність як зброя. Покарання за гріхи у свідків Єгови має особливу форму. Це соціальна смерть. Будь-який член організації, викритий у тяжкому порушенні чи незгоді з ученням, ризикує бути оголошеним вигнанцем або, у термінах самих свідків, відлученим або відокремленим. З такою особою більше не можна підтримувати жодних стосунків. У організації навіть є приказка «Він для нас мертвий». Така практика зветься шанінг, від англійського shunning – цуратися. Свідки Єгови вірять, що так виконують біблійний закон не знатися з відступниками. По суті, всередині секти це перетворилося на метод психологічного насильства і шантажу. Страх бути відторгнутим усіма ближніми утримує багатьох від сумнівів і критичних питань. Наслідки відторгнення бувають трагічними. Людей, що усе життя провели всередині сім'ї свідків, в один момент позбавляють цієї сім'ї. Друзі дитинства, батьки, діти – усі отримують вказівку обірвати контакти, щойно прозвучить оголошення про відлучення у залі царства. Для багатьох цей удар нестерпний. Психологи порівнюють це з переживанням смерті близьких. Тільки ці близькі насправді живі, але обирають не помічати тебе, ніби тебе взагалі не існує. Недарма один із дослідників назвав це соціальною смертю колишніх свідків. Людина опиняється у вакуумі. Колишній світ закритий, а нових соціальних зв'язків вона часто не має, бо усе життя оберталося лише серед своїх. Деякі не витримують. Відомі навіть випадки суїцидів на цьому ґрунті. Хоча точну статистику дізнатись складно, бо організація про таке мовчить, а рідні часто соромляться розголосу. 2018 року 45-річна Лорен Стюарт, яка кілька років як вийшла із організації, через глибоку депресію, пов'язану із осудженням та ізоляцією від колишньої громади, застрелила свого чоловіка, двох дорослих дітей, а потім себе. Це сталося у містечку Кіго-Гарбор, штат Мічиган, США. Сім'я свого часу покинула збори свідків через те, що хотіла дати дітям вищу освіту, що у свідків не схвалюється. Після цього їх почали цуратися усі колишні одновірці. Їх цілковито усунули. В магазині з Лорен навіть не вітались, дивились крізь неї, розповідала подруга сім'ї Джойс Тейлор. Через 5 років цього емоційного терору Лорен не витримала. У передсмертному листі вона описала свій відчай і сором. Вона на усі 100% звинувачувала релігію у тому, що сталося. Звісно ж, не усі доходять до таких страшних дій, але багато відлучених помирають внутрішньо, втративши волю до життя, ціль та ідентичність. Організація ж цинічно називає такий розрив проявом любові, мовляв, суворе ігнорування спонукає грішника одуматись і повернутись до Божої сторони. На офіційних сайтах свідки Єгови запевняють, що це на благо і що якщо вигнанець покається, його залюбки приймуть назад як блудного сина. Така іронія. Структура калічить життя своїх членів, а потім ці скалічені душі стають її ж ворогами. Розділ 5. Судний день. Сукупність викритих фактів не пройшли повз увагу влади різних країн. Останніми десятиліттями порушення свідків Єгови відзначені численними судами і розслідуваннями, які поступово підводять організацію до відповідальності. У США за останні 20 років було подано десятки позовів колишніх членів секти, що постраждали від сексуального насильства. Кожна така справа ставала битвою. Вартова башта наймала дорогу адвокатуру і часто воліла піти на умовне врегулювання, аби тільки не розкривати внутрішні документи перед судом. Але, на щастя, це вдавалось не завжди. У Канаді у 2021 році було подано колективний позов від колишніх свідків проти керівного центру, де позивачі звинуватили організацію у систематичному приховуванні випадків сексуального насильства над дітьми. Схожі правові кроки роблять і у Європі. У Іспанії у 2022-му поліція вперше викликала на допит одразу 4 старійшин за звинуваченнями у приховуванні домагань. Небачений крок для країни, де до цього громада мала чисту репутацію. У Великій Британії група жертв також об'єдналася, створивши асоціацію для привернення уваги суспільства до проблеми. Окрім сексуальних злочинів, свідків Єгови час від часу притягають до суду і за інші наслідки їхніх догм. Наприклад, у Бельгії 2021 року суд оштрафував місцеву юридичну особу свідків на 12 тисяч євро за практику дискримінаційного ставлення до виключених членів, фактично визнавши шанінг порушенням закону про рівність. У деяких країнах порушують питання про те, щоб зобов'язати релігійні громади повідомляти владі про випадки насильства над дітьми, скасувавши для них право на конфіденційність. В Австралії після згаданого розслідування комісія рекомендувала запровадити кримінальну відповідальність за неінформування держави про відомі факти педофілії, і уряд розглядає ці зміни. Самі свідки Єгови вперто стоять на своєму. На запити преси їхні представники повторюють свої мантри. Ми не потураємо жодному насильству. Усі випадки – це особиста провина людей, а не релігії.
Коли їх питають про правило двох свідків, вони відповідають, що це біблійний стандарт, який стосується лише внутрішньоцерковної дисципліни і не стосується звернень до поліції. Проте критики зауважують, свідки Єгови десятиліттями проповідують недовіру до усього світу, відучають своїх вірян шукати допомоги у держави, тож, звичайно, жертва у такій атмосфері не почне навіть думати про поліцію без благословення старійшин, а ті благословення не надають. Розділ 6. Релігія чи секта? Свідки Єгови – феномен, що викликає суперечки від самого свого зародження. Для когось це незвична, але законна релігія, для інших – небезпечний культ. Та де ж правда? У ході нашого розслідування ми побачили багато зловісних тіней за лаштунками Божої організації, секретні списки педофілів, інструкції знищувати докази, моральний тиск, що доводить до самогубств, догми, через які гинуть діти. Усе це реальність, задокументована і підтверджена численними свідченнями та судовими матеріалами. Ці факти оголюють структуру влади свідків Єгови, авторитарну, закриту, непідзвітну зовнішньому світу. За таких умов зловживання могли пустити коріння і довго живитися мовчанням. Водночас потрібно визнати, свідки Єгови не кримінальна банда і не сатанинський культ, як їх інколи малює пропаганда. Це релігійна спільнота зі своїми щирими віруваннями і доброчесними принципами. Просто за десятиліття існування вони вибудували такі правила, які, ймовірно, несвідомо, але системно травмують власних послідовників. Не варто розглядати свідків Єгови лише як дикувату групу. Це релігія, що має внутрішні дисциплінарні механізми, зазначає професор релігієзнавства Меттью Шмальц. Ці механізми можуть бути дуже суворими і мати непередбачено трагічні наслідки, застерігає він же. Дехто із науковців прямо зараховує свідків до культів через їхній контроль над життям членів. Інші ж пропонують обережніше вживати ярлики. У будь-якому разі, очевидно, масштаби і характер зловживань у цій організації виходять за межі нормального релігійного життя і потребують реагування суспільства. Сьогодні свідки Єгови змушені виправдовуватися на прес-конференціях і випускати заяви про неприйнятність насильства, тобто робити те, чого іще 20 років тому годі було уявляти. У деяких країнах вони запровадили політику сповіщення поліції про підозри у домаганнях, якщо цього вимагає закон. Під тиском судів у Австралії їхній офіс випустив лист до зборів, де згадано, що жертва має право звертатись до правоохоронців. Проте достатньо прочитати той лист уважно, щоб зрозуміти, мова радше про юридичне прикриття, ніж про щиру зміну підходу. Божа організація не поспішає каятись. То хто вони? Релігія чи секта? Це питання, на яке кожен із вас може відповісти у коментарях, зважаючи на наведені факти. Можливо, відповідь лежить десь посередині. Свідки Єгови – це секта, що виросла до масштабу багатомільйонної корпорації.
Називаючи себе єдиною чистою спільнотою Бога, вони відгородилися від світу і опинилися у власній темряві, де довго не діяли ані людські, ані, здається, Божі закони. Але рано чи пізно за усе приховане доводиться платити. Окрім, звісно, доступу до нашого телеграм-каналу із щоденною історично-кримінальною хронікою. Долучайтесь! З вас підписка та реакції, з нас щоденний контент. Побачимось!